Секунди було достатньо. Альона Федорчук стала чемпіонкою з армреслінгу у ваговій категорії 50 кілограмів серед дівчат. Спортсменка не вперше перемагає на подібних змаганнях. Минулого року Альона теж виборола золото. Розповідає, цим спортом займається недовго і перед кожним змаганням трохи хвилюється.
Як почала навчатись тут, в Рівному, то з того моменту я почала. Ну так, звісно, я думала, буде важче.
А от Дмитро Голдецький вперше брав участь в обласних змаганнях з армреслінгу. Однак перед фіналом юнак точно знав – переможе.
Я не хвилювався перед фіналом, я думав, що я його легко положу. У полуфіналі той суперник останній, він найсильніший був. Я не ожидав від нього такого.
У Рівному провели змагання з армреслінгу, які входять у традиційну спартакіаду серед закладів професійно-технічної освіти. Змагалися близько сотні учасників з усієї області. Армреслінг – це уже 10-й вид спорту у заліку спартакіади. Загалом кожного навчального року їх є 12.
До закінчення у нас ще залишається два види спорту – це футзал та крос легкоатлетичний. І фактично в цьому навчальному році, 24-25, ми будемо завершувати.
Змагання з армспорту традиційно проводять в Рівненському центрі професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну. Там це роблять уже близько 20 років.
В цьому закладі проводяться змагання, мабуть, уже більше 20 років. Безпосередньо армспорт вже більше 20 років проводиться саме у нас. Це проходить область, відбір до України. Надіємося, що, можливо, навіть все-таки буде в цьому році і Україна.
Спартакіада проводиться впродовж всього навчального року. Після завершення визначають найбільш спортивні заклади освіти на Рівненщині. Дарина Черемшина, Вікторія Пукаляк та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.